Шановні наші воїни Повітряних сил Збройних сил України, шановні рідні наших воїнів, шановні присутні, дорогий український народе. Сьогодні ми вшановуємо силу та майстерність наших людей, завдяки яким небо України залишається українським, тільки українським. Ворог не домінує і не буде домінувати в небі нашої держави. Так, з перших днів цієї війни, і так буде завжди. Російський окупант дуже сподівався знищити нашу українську авіацію та ППО, нашу спроможність захищати свою державу. Але українці цього не допустили. І це справжній героїзм, коли нашим воїнам повітряних сил довелось протистояти більшому повітряному флоту Росії, і Україна змогла досягти своїх цілей, змогла захищатись, змогла знищувати окупанта. За майже 2,5 роки цієї війни наші повітряні сили здійснили вже 22 тисячі бойових вильотів. І ми збільшуємо силу нашої авіації. Україна тепер володіє і сучасними, дійсно ефективними системами ППО. Таких систем ППО ще недостатньо, щоб закрити від російських ракет і дронів дійсно все наше небо. Але сьогодні український повітряний щит вже один із найсильніших в Європі. Українці довели, що можуть збивати навіть ті російські ракети, зокрема балістичні, про які довго говорили, що вони нібито недосяжні для захисників неба. Українці довели, що здатні оберігати чистоту українського неба від ворога і захищати від російського терору життя наших людей, наших міст та сіл. Я дякую за це кожному льотчику наших повітряних сил. Я дякую за це усім інженерам, технічним працівникам, кожному воїну нашої ППО, усім українським зенітникам і всім, хто тренує наших воїнів так, щоб Україна відчувала результати бойової роботи українських повітряних сил. Ми всі пишаємося вами, наші воїни. І всі в Україні мають пам'ятати, що означає такий героїзм, який це ризик, яка це сміливість. Прошу присутніх зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять кожного воїна наших повітряних сил, усіх наших воїнів, які не повернулись із бойових завдань, віддавши своє життя заради життя України.
Дякую. Дякую. Дорогі українці, українки, зараз новий етап в розвитку повітряних сил Збройних сил України. Ми багато зробили для того, щоб українські повітряні сили перейшли на новий стандарт авіації, на західну бойову авіацію. Від початку цієї війни ми говорили з партнерами про те, що необхідно закрити наше українське небо від російських ракет, від російських літаків. Ми провели сотні зустрічей та перемовин, щоб зміцнити можливості нашої авіації, зміцнити можливості нашої ППО, наших сил оборони. Ми часто чули у відповідь слово «це неможливо», але все ж ми зробили можливим те, що було нашою амбіцією, нашою оборонною потребою. А тепер це дійсно реальність, реальність у нашому небі F-16 в Україні. Ми забезпечили це. Я пишаюсь усіма нашими хлопцями, які якісно опановують ці літаки і вже почали їх використовувати для нашої держави. Я дякую нашій команді за цей важливий результат. Дякую партнерам, які справді дієво допомагають із F-16, і першими державам, які акцептували наш запит про надання літаків. Дякую. Данія, Нідерланди, Сполучені Штати і всі наші партнери, ми цінуємо вашу підтримку. І бажаю нашим повітряним силам, усім нашим воїнам відчувати гордість українців нашою бойовою авіацією і приносити Україні саме такі бойові результати, які наблизять нашу перемогу, перемогу України. Слава повітряним Збройним силам України! Слава нашому народу! Слава Україні!
Присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Василюку Денису Олександровичу, підполковнику, посмертно. Нагороду отримує дружина Владислава Сергіївна.
Як дружина військового офіцера, підполковника Дениса Василюка під позивним «Флеш», я хочу сказати, що Денис дійсно гідний цього звання, на жаль, посмертно. Він до останнього подиху боронив наше українське небо. І крім того, що він був відважним, незламним пілотом, я хочу сказати, що він також був щирою, доброю та світлою людиною. Як він завжди підписував речі для волонтерських аукціонів «Разом до перемоги». І це дійсно так. Тому що тільки від нас всіх з вами залежить наше майбутнє. Вічна шана загиблим героям. Слава Україні!
Героям слава!